Меморандум про співпрацю підписали мерія, КНУ та Кривбасводоканал. Його мета – концентрація зусиль для покращення технічного стану галузі водопостачання та кадрового забезпечення комунального підприємства.
Це потрібно для того, в першу чергу, щоб забезпечити Кривий Ріг і весь регіон водою, якісною питною водою. Безумовно, ми розробимо програми і учбові, і наукові, по яким ми підемо працювати. В цьому напрямку ми вже багато що зробили, і у нас є і програма «Питна вода», але ми будемо її розширяти з пропозиціями наших освітян і науковців.
Керівництво Кривбасводоканалу зазначає, з підписанням меморандуму очікує продуктивної співпраці з науковцями.
Наразі сьогодні ми отримали партнера інтелектуального, який дозволить своєчасно на високому інтелектуальному рівні вирішувати питання, які поставила перед нами війна. Тому до технічних проблем у нас долучили ще виклики військового часу, і саме у тісній взаємодії з Криворізьким національним університетом ми маємо надію їх вирішити. Так, ми дійсно будемо вкладатися в перекваліфікацію існуючих кадрів, так, ми запрошуємо молодь до участі у цьому процесі, і так, ми дуже-дуже щільно будемо працювати з вищою школою в частині кандидатів технічних наук, професорів та академіків.
Реалізація спільних проєктів сприятиме модернізації інфраструктури міста та підвищенню рівня підготовки фахівців.
Питання постачання якісної води і питання її водовідведення, вони дуже гострі. Ми це все відчували ось уже декілька років після часткової руйнації дамби на Карачунівському водосховищі, після повної руйнації дамби Каховської ГЕС. І той довгий режим роботи з перемінними навантаженнями інженерних мереж, він дуже негативно відбився на їх стані. Ми вже, звичайно, мали і до цього контакти, але тепер уже рамки меморандуму нас просто от строго по-армійськи зобов'язують включити всю роботу і працювати разом з комунальним підприємством, щоб підвищити як якість мереж, так і перспективи їх розвитку в майбутньому, тому що їх потрібно розвивати, це однозначно.
У переліку спеціальностей, які готує Криворізький національний університет, є і профільні фахівці.
У складі будівельного факультету є кафедра теплогазопостачання, водовідведення та вентиляції. Ось така співпраця тристороння між Криворізводоканалом, міськрадою і університетом. Я думаю, це такий буде новий крок в розвитку потенціалу і наукового, і кадрового, як у складі університету, так і, в принципі, здобувачів освіти, які будуть мати профільну освіту, яка дозволить задовольнити ті потреби, які є на сьогоднішній день.
Так, будь ласка.
Валерій Кожухар, Олена Павловець, Артем Кравченко. Цей день.